Добрий день! Сьогодні ми хочемо більше вам розповісти про нашу новинку, а саме про тонуючу маску lucens Umbria Color Mask. Що ж такого особливого в цій масці, запитаєте ви? І ми вам відповімо. В першу чергу це формула. До 97% інгредієнтів lucens Umbria Color Mask мають природне походження. По-друге, всі відтінки lucens Umbria Color Mask камуфлюють першу сивину. Це дуже важливо для тих людей, в яких вона тільки з'явилася і вони ще не визначилися, чи хочуть вони фарбуватися чи ні. Шоколад підходить для підкреслення всіх коричневих відтінків і створення дуже такого теплого яскравого тону на волосі 5-7 рівня. Антрацит вже для темного волосся з 1 по 4 рівень, він підкреслює холодні тони і підходить для чоловічого камуфлювання сивини, для такого ефекту сіль-перець. Далі у нас йде мідний відтінок, який створює такі дуже яскраві пасма на фарбованому та натуральному волоссі з 6 по 8 рівень. І для блонду у нас є теплий відтінок мед. Він підходить також для русявого волосся, щоб надати такий гарний золотистий відтінок, і підходить для волосся з 7 по 9 рівень. Який саме ефект очікувати від домашнього тонування з lucens Umbria Color Mask? В першу чергу маска дійсно створює дуже насичений і яскравий відтінок. У той самий час вона відновлює структуру волосся, живить його та надає відчутної щільності. Тобто ви отримуєте всі плюси від фарбування без фарбування. У вас буде дуже доглянуте, блискуче, м'яке волосся з гарним кольором. І вже після 5 використань шампуню цей колір поступово вимиється без ефекту відрослого коріння, що дуже важливо. Цю маску можна використовувати як на фарбованому, так і на натуральному волоссі. Якщо ви використовуєте маску на натуральному волоссі, змінюється тільки час витримки. Якщо на фарбованому волоссі достатньо протримати її від 3 до 5 хвилин, то на натуральному волоссі ми радимо протримати до 15 хвилин. Обов'язково слідкуйте за нашою стрічкою в Instagram, тому що у нас вже є декілька цікавих відео з використанням маски. Також зверніть увагу на те, що в нашому інтернет-магазині з'явилися особливі набори lucens. До них ввійшли найкращі поєднання фарби lucens Umbria Color та тонуючої маски. Маска у цьому випадку посилює відтінок, подовжує його стійкість, а також збільшує інтервали між фарбуваннями. І що дуже приємно, на ці набори діє знижка 15%.